Добрий день здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні я вам покажу, як розв'язувати систему алгебраїчних рівнянь методом Гауса, або ще на нього говорять матричний спосіб. І так, в нас є така система, і зараз нам потрібно виписати матрицю, складену із коефіцієнтів цих трьох рівнянь. Причому е, всі коефіцієнти біля ікс один це буде перший стовбець матриці, всі коефіцієнти біля змінної ікс два це другий стовбець і, відповідно, третій стовбець. Зараз я випишу наші коефіцієнти. І так, тут один коефіцієнт, два, чотири. Це перший стовбець, другий один, мінус один і один. І третій стовбець два, два, чотири. Якщо у рівняннях немає якоїсь зміни, наприклад, би отут не було ікс два, а було чотири ікс один плюс чотири ікс три, то у цьому положенні замість ікс два ми б написали нуль. Зараз ми з вами не звичайну матрицю напишемо, а розширену. І е, додатково ми напишемо ось ці коефіцієнти вільних членів. І так, в першому рядочку мінус один, в другому мінус чотири і мінус два. Ось ми з вами склали розширену матрицю. І так, що ми будемо робити? Метод Гауса для систем лінійних рівнянь полягає в тому, щоб шляхом перетворень матриці, роботи з її рядками, ми отримали ступінчату матрицю, тут складену з нулів. Причому це матриця третього порядку, ви пам'ятаєте. І ступінька повинна бути дві ступенечки із трьох нуликів. Відповідно, якби це була матриця четвертого порядку чотири на чотири, то було б три б ступенечки, складеної в цьому місці з трьох нуликів.
Е, і так, ну давайте ми зробимо перетворення зразу одразу з двома рядками. Домноживши перший рядочок на мінус два і додамо його до другого рядка. Для чого це потрібно? Щоб отут у нас став нуль. І перший рядок ми, відповідно, домножимо на мінус чотири, щоб отут получити в цій позиції нуль. І додамо до третього рядка. І так виписуємо, що у нас е, получиться. Так, я дуже близько дужку написала. Ну, нічого. Так, перший рядок ми виписуємо без змін, тому що з ним ми ніяких маніпуляцій не проводимо. Згадуємо минулі відео, де я метод Гауса вам показувала. А будемо обраховувати зараз другий рядок. І так, мінус два на один, мінус два, плюс два, нуль. Мінус два на один, мінус два. І додати мінус один буде мінус три. Мінус два на два, мінус чотири і додати два буде мінус два. І відповідно із цими коефіцієнтами. Мінус два на мінус один буде два і додати мінус чотири буде мінус два. Так, домножаємо знову перший рядок на мінус чотири. На один мінус чотири і додати чотири – нуль. Мінус чотири на один мінус чотири і додати один буде мінус три. Мінус чотири на два буде мінус вісім і додати чотири мінус чотири. І мінус чотири помножити на мінус один буде чотири і додати мінус два, получаємо два. Дивіться, нам залишилось отут зробити нулик. А для цього ми повинні другий рядочок домножити на мінус одиничку і додати до третього рядочку. І так, ну, я перейду на новий рядочок, щоб не ліпити його до кучі. Перві два рядочки ми переписуємо без змін. Другий рядочок також без змін, тому що ми вже получили нулик у нужній нам позиції. І так працюємо, перетворюємо третій рядок. Тут нуль буде, звичайно. Мінус один на мінус три – три, та додати мінус три буде нуль.
Мінус один на мінус два буде два, і додати мінус чотири, мінус два. І мінус один на мінус два, це два буде, і додати два буде чотири. І так, подивіться, яка у нас гарні дві ступенечки получились. Це означає, що ми отримали е, потрібні нам коефіцієнти для того, щоб скласти зараз рівняння. І так, складаємо рівняння по першому рядочку. Будемо використовувати змінні ікс один, ікс два, ікс три. Так, один ікс один, ну один ми не пишемо, плюс один ікс два, ну один ми не пишемо, і плюс два ікс три. І це все діло дорівнює мінус одинички. Друге рівняння. Зверніть увагу, що тут починається з позиції другого елемента. Значить, це буде коефіцієнт для ікс два. Мінус три ікс два відняти два ікс три і дорівнює мінус два. Зверніть увагу, як я оформляю це все. Так буде воно наглядніше. І останнє рівняннячко, воно складається тільки з одного елемента в позиції для ікс три. Це буде мінус два ікс три дорівнює чотири. І в нас виходить системка трьох рівнянь з трьома невідомими, де ікс три ми можемо одразу записати. Це буде мінус два. А звідси ми можемо вже й ікс два знайти. Мінус три ікс два дорівнює мінус два плюс два помножити на мінус два. Мінус три ікс два це буде мінус чотири, мінус шість. І ікс два у нас получиться два. І залишається у нас замечательний коефіцієнт ікс один знайти. Я його одразу виражу і буду по ходу підставляти. Мінус один, відняти ікс два, бо перенесемо, а воно у нас два, ікс два получилось. Відняти два помножити на ікс три, а ікс три у нас мінус два получився. І получається, тут буде плюс чотири, і чотири відняти три буде один. І залишилось, оскільки це система з трьох рівнянь, записати відповідь. Ви знаєте, що відповідь до систем рівнянь у вигляді координати точки. Ну, оскільки це векторний простір, то і координатка буде з трьох, е, вірніше, точка з трьох координат буде складатися. І в правильній позиції виписуємо ікс один на першому місці. Повинно бути, потім ікс два повинно бути, а потім повинно бути ікс три. Дякую за увагу, ставимо лайки і всім до побачення!